Йо, якщо ви хочете, щоб у вас замість ось так було ось так, то не перемикайте, зараз вам розповім. Так, як нам зробити, щоб ми могли перекладати Wuthering Waves в прямому часі? А, є спеціальна програмка. А, вам потрібно клікнути по посиланню в описі, перейти по ньому, потім клікнути на GitHub, проскролити та завантажити zip-архівчик Mord. Після того, як ви його завантажите, вам потрібно його видобути. Є. Потім вам потрібно буде перейти в Mord точка exe. Вам запропонує завантажити додаткову а, програму від Microsoft, а саме дот нет там, сьомої версії. Ви її завантажуєте, встановлюєте і потім знову повертаєтесь до етапу відкриття файлу Mord точка exe. Так, у вас відкривається декілька віконець. А, віконце це сіреньке ми можемо закрити, воно не потрібне. Нам потрібне лише ось це. Ми обираємо англійські ігри, бо оскільки у нас Wuthering Waves англійські. Обираємо, який більш стиль нам подобається. Далі ми обираємо а, зону, яку буде перекладати цей перекладач. Давайте її переоберу ще раз. Ось, я обираю зону там, де діалогові вікна, щоб не навантажувати комп'ютер, і мені цікавий сюжет. Так, це ми завершили. Можемо це закрити. Далі ми заходимо в додаткові налаштування. А, натискаємо на галку «Зробити знімок з активного вікна». Обираємо вікно, яке ми хочемо, а саме Wuthering Waves, вибираєте гру. Потім оця штучка, вона у вас пропаде, і вона буде незамітна. Так, заходимо в налаштування. І в налаштуваннях перекладу а, в першому пункті ставимо з англійського на англійську, в другому з англійського на українську, в третьому з англійського на українську. А, і з того, що ще також в вподобаннях ми обираємо замість дефолтного WinOCR. Um, обираємо вікно Wuthering Waves, нашу гру.
Encore spent a long, long time on this. Wanna have a bite?
Тиснемо Застосувати, тиснемо, тиснемо Translate. Ось так. Це, це прикриваємо, це закриваємо, це пропаде. І вуаля. У нас Wuthering Waves в прямому часі перекладається на українську. Не ідеально, але непогано.
Гарного вам. Якщо вам це відео було корисно, буду вдячний вам follow або підписці на Ютубі або Twitch. Муа!